Тарас Шевченко, "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно. Було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене, сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.